Що, друзі, друга локація, друга ярмарка, це вже на Vörösmarty tér. Mm. Людей тут дуже багато, і знову треба буде мені заметушитися, пошестерити і забрати всі музики, які дівчинка мене знімає. Чіз, піс, не я один такий тут знімаю е- відеоблоги. Моя ти булочку. Ой, як радосно їй душе. Угу. Заплати гроші, що мене знімаєш безплатно. Мене не знімають безплатно. Іноді хіба. <clears throat> Ну добре. Люди вже там, бачу, їдять, поїдають. Ми не будемо їсти, тому що ми вдома поїли. Зачем платять більше? Ми йдемо на ревізію, на огляд нових ярмарків, нових буточок, нових таких наметиків. Що мені треба? Спочатку мені треба свічку в кошик. Так як в першій частині ви бачили, що я не знайшов цю свічку, тому доведеться е- купувати на цій ярмарки. Тому треба буде нам іти пошукати. Банковщина нам не треба. Угу, угу. Готелі нам не треба, магазини нам не треба. Так, треба розположити свої очі два. На жаль, у мене два очі. Якщо б було чотири, то було б добре. Ну нічого, йдемо, попрацюємо. Це мене подбородок затушний, я вже його і так, і сяк, і процедурками, і то, і все. І масажисти працюють над цим. А він ніяк не пропадає. Заїбав мене цей подбородок. Ну, типу, якщо так, то да. Ну, так, ужасно. Типу такий ескалатор. Ля-ля-ля-ля-ля. А так нормально. Коротше, йдемо ми далі працювати. Мужчина щось мешкається, тут не знаю, куди він хоче. Туди, туди, сюди. Куди? Бумеранг працює, певно. Ти думаєш, ти в бумеранзі? Mm-hmm. Вот, коротше, ми поїхали. Наша станція Vörösmarty tér. І ми побіжали, поїхали, поїхали. Далі тошнити людей. Дуже тут гарна така квіточка. Угу. Сьогодні дуже тепло, якщо чесно, двадцять шість градусів в Будапешті. Такі всякі тут намиста. Ну, тут же ми вже з вами були, це все з кераміки. Так, люди вже собі так відпочивають. Певно, там буде дощ, я так думаю, да? Погода дуже зіпсувалася. Ну, але це нам не завадить, я думаю. Так, тут є програма. Угу, угу. Що буде тут, коли? Так, це буде в суботу з дванадцятої по шістнадцяту. Балох Мелінда буде, Баптурзенгінзон і Астідрід. Угу. Тут буде якісь концерти. Так що приходіть на концерти, хто Ах, буде вихідний в ці дні. Я, на жаль, буду працювати. Так, тут є камінчики за дев'ятсот дев'яносто форінтів. Такий камінчик, дуже гарний в сердечці. В формі сердечка, це з моря, обшліфовані. Ну, дуже круто. Можна і карткою також розрахувати. Все для вас. Тут такі квіти, яєчка. Да, треба ще писанки буде розмалювати. Не свої, звісно. Яка гарна будочка тут, да? Все, їдемо далі. Ми шукаємо, що шукаємо? Ми шукаємо цю е, свічку. Тут свічок немає. Сія, сія, це що таке? О, це такі печаточки. Mm. Mm. Різні печатки можна. Опять цей мужик зелений мене преслідує. Угу, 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 угу. From Canada. Я from Ukraine. Угу, угу. Кольця та всякі, колечка. А, який гарний. М? Крутенько. Ну добре, вам мені треба свічку. Така квітка. Тут, кстати, мій друг працює. Не буду до нього заходити, тошнити його. Так, соуси, паприка червона, яєчка на яличку нам не треба. Мило, мило. Дуже пахне, якщо чесно. Це мило, а власного такого виробництва. Це ні-ні-ні. Хоча можна було на вербу собі завісити, але це вже дуже дорого багато, ні, я вважаю. Мені б щось таке маленьке, тако півничка, наприклад. Два з половиною євро, такий півник керамічний. Ну, це добре. Ціни, звісно, керамічні. Так, припини мене преслідувати, скільки можна. Ой, голуба крамничка, так мило. Бірюзьова. Угу, угу. Круто, ну добре, мені треба свічку взагалі-то. Боже, ну це кому? Кому цей мех весною? Для чого? Для чого цей мех? Так, ідемо далі. Це нам не треба. Бершку нам також не треба. Рукавички, вишиванки не треба. Боже, скільки металолому можна здати. М-м. Господи. Мілка. Нодян чистий чоклад. Так, роги, роги, рога. Ні, не треба нам рога. Кстати, фільм подивіться з Гаррі Поттером. Верніше, з Девід Редкліфом. Рога називається, не забудьте. О, це такі такі штучки, такі, м-м, яка морква. М-м-м. Моїй подружці треба купити, але вона полюбляє живу, свіжу моркву. <laughs> А не в'язану спицями. Так. Карти, карти, магніти, магніти нам не треба. О, скільки людей.
Так, де тут мені знайти свічку до кошика? Це ще що, туристична ярмарка? Фу, воняє говном. О, я знаю, і ви вже знаєте, певно, цю штуку. Штучка найобка, яка пахне тільки тиждень, а потім не пахне. Добре, що хоч пахне тут. Можна тут постояти і трішки так опахнитися. М, типу, е, типу, парфумерна. Стоїте так, але м-м-м, пахаєте, пахаєте і все. І ви вже пахнете цитрусами. Релакс. Точно знайшов на ярмарці щось цікаве, ексклюзивне. Зараз ми його пр- протестуємо вам цю м, птичку.
Hungarian, Hungarian handmade. Card or cash? Card, card or cash? Just on the top, blow. Just on the top. Just blow. Uh-huh. Harder. Harder.
М.
Super.
Угу. There's віз.
Super bird.
Іде віз, не?
Okay, bird or gene or room.
Угу. М. Румозйов.
Boom, boom, room.
Угу. Köszönöm.
Thank you very much.
Могли вже побачити, я вже купив. Багато разів коло нього проходив і завжди хотів собі зробити, взяти на А С М Р відео, щоб я мав таку ось птичку. Така птичка стоїть три тисячі форинтів, це, ну, типу, вісім євро, сім з половиною. А, вот, тепер я буду так. Ну, туди треба водичку заляти, або рум. Я кажу, ну, з румом, з румом то буде поприятніше, поприятніше. А вот, тому вже а, перша покупочка є а, наша, е, рухаємося далі. Ми взагалі-то за свічкою прийшли, але щось я свічку не можу знайти. Ну нічого, хоча б е, птичку купили. Так, я птичку тільки купив поки що. Тут така красна ця фотозона. А я вже тут фотографувався, ви пам'ятаєте. Так, добре, мені треба цю. Мені треба свічку. Боже, я сьогодні що, нічого не знайду? Бурак не знайшов, як базар закрили. Хрінь не знайшов, базар закрили. Закрий, пиздак, боже, то прямо пищить мені на ухо. Я ненавижу людей, які пищать мені на ухо. Дитинко, перестань бігати. Штруделя, боже, один штрудель три тисячі форінтів. Я птичку купив за три тисячі форінтів. Так, це що тут, скайбар? Ага, я туди, кстати, теж хочу туди вверх. Там посидіти. Ну, поки що я не маю змоги. Так, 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 яєчка, яєчка. Угу, угу. Ой, такі всякі смаколики, я таке не їм. А що, свічку я не знаю, то тут що, яка, що це за кошельки? Кому треба кошельки на цей? Кому треба кошельки на Великодень? Бляха, а ще мені треба купити, знаєш що? Знаєте що?
Ага, які файні поливачки. Мені треба купити ще зонтик, бо я чувствую, що зараз буде дощ. А ще хочу я каву, тому я йду куди? Іду у Starbucks на каву. Мужчина, підвезіть, скільки хочете. десять євро. десять євро, сам катай себе. Шакал, десять євро, а п'ятнадцять хвилин. Вообще охренів. Я за десять євро роблю цілий день. Та й добре. Так, Hard Rock нам не треба. Кстати, були мої друзі в Hard Rock, от в цій забігаловки я її називаю, але туристи думають, що це просто прям пф, круто, модно, пушка, ракета. М-м-м. Там стейки. Ну вони були, боже, щас мене зроблять цими бочками. Вони були, друзі мої, і казали, там просто гівно, гівно, говніще. Боже, яка дівчинка. Это уж, это уж чересчур. Столько татуїровок. Казали, що дуже гівно. Водичка, водичка. Окей. Пацик тут щось хоче теж купити, певно. Немає грошей, як я, просто ходить, влог знімаю. Ну, що, що зробити? Ми, бідні блогери, влогери. Просто ходимо, людей тошнимо, там нічого не купуємо. Так, куди я зайшов? Ой, боже, мені треба на другий бік іти. І цей, казали, що дуже гівно, все ужасне, несмачне. Так само відзиваються туристи і люди про кафе Нью-Йорк, куди я хочу вам теж показати влог, піти туди. Казали, що там нереально несмачно. Але це ради туриста мушу зробити, як для вас. Боже, які круті всякі вещі тут. Мені таке треба на двері, щоб воно е, хиталося. Але мені треба свічку. Свічку мені треба. Боже, дуже багато голубого цього року. Що ісе? Якась пропаганда чи що? Дуже багато е, склянок. Для чого це? Це ж Великодний. Треба щось цікаве. На, носки. Ну кому треба носки? Е, на Великодень. Дівчинка опять мене це преслідує з татуїровками. Але я прям відчуваю, що я хочу татуїровку зробити. Там Скайбар, кстати. Я хочу туди піти теж випити кави колись з кимось, але ніхто не кличе. Добре, йду я в Starbucks трішки, тому що я бачу, що я тут навкруги е, свічку не знайду. Мед, розумієш, медовий спас. Ой, боже мій, люди вже і в шортах, ко в трусах, ко в колготах, ко в шубі, в пуховиках. Моду не зрозумієте. Можна спиздити оливкову олію, кстати. Ні, ні, я шучу, що так дивишся. Так, бетономішалка. На цьому всьому фоні гарних ярмарок тут є і бетономішалка. Можете собі, хто хоче А С М Р будівництва, прийти сюди напроти Бершки і так тут собі релакснути. Так. У-у-у-у. І все. Тут вже друга під'їжджає. Пішати хочеться, кстати.
Матір Божа! Він йому сигналить, каже, я ще не готовий. Так, ідемо куди? Йдемо в Starbucks. Боже, скільки багато людей, я не можу. Ну давай передав, передави мене ще. Там колесо крутиться. До колеса підемо пізніше. Ой, він мене не, не пустить явно, точно ні. Ой, сука. Сучара. Я скоро туди і пройду. <laughs> Моноколесо, боже, прошлый век. Хто катається на моноколесові у дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи вже двадцять шостий? Не дуже пам'ятаю. Кстати, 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 боже, дуже нова машина. Нещодавно, пам'ятаєте, я вам був робив обзор, тут була така ретро, а тепер Clio Cabrio. Ммм. Йоп твою мать, яка красива. Скільки коштує? О, мені треба такий стульчик. І таку підсвітку. Типу я зніматися буду, там інтерв'ю давати комусь. Сакура. Все, що я маю з цього всього набору, це сакуру. Можу відірвати безплатно в парку. Да, машина, звісно, фоса. Бля, які диски, йоп твою мать. Оце треш. Я теж хочу таку машину. А підсвітка яка. Я, я вже бачу, як я там голенький, так в трусиках, рекламую цю кралю. Цю малишку. Ну, можу себе обкрити м, сакурою цією. І такий, типу, там внутрі такий, да? Було б круто. круто. Я думаю, що скоріше продалася ця машина. О, або, наприклад, ще можу стояти на, ось там на дорозі і е, рекламувати цю малишку. Дуже круто, да, дуже круто. Дуже круто я придумав. Ще у мене устала дуже рука, оніміла. Мені треба негайно купити якусь собі е, під телефон е, подставку або якусь камеру, тому що мені дуже важко так знімати. У мене голова зачесалася. Блохи не дають мені спокою. Щоб мені було легше вам знімати контент, тому що рука дуже устає, а лівою я не можу тримати. Якщо буду тримати, телефон упаде нахрен. Так, тераску бачу Starbucks уже на о, цей, на Fashion Street. Хто не, не, не знає, де я знаходжуся, я на Fashion Street, Будапешт. Е, там, якщо вліво підете, там буде колесо обзору. Так, так, так. Угу, угу. Це не треба Philipp Plein, не треба Лакоста, не треба Louis Vuitton. Боже, звідки стільки грошей на Louis Vuitton? Хіба зубочистку там куплю за сто євро. І то. Ой, як красиво зробили. А це що, то Starbucks так красиво оздобив? Боже. Ага, пеніс, ні. Це лаунж-ресторан так зробив. Думаю собі. Взагалі, я побачив таку тенденцію, не тільки в Угорщині, а й в Європі. Наскільки Starbucks втрачає позиції. Грязь, е, недотримання якихось таких, е, ну, таких не цих норм, а дуже, ну, мерзко. Ти заходиш туди, там все на землі валяється, люди непонятні, е, працівники теж непонятні. В общем, не знаю, чи це із брак робочої сили, або дійсно, що великі мережі, такі як кей еф сі, Burger King, Starbucks і ще дуже багато яких, зажралися, свідки Єгови, боже. Або зажралися ці фірми і так вже халатно ставляться до своїх клієнтів, або я не знаю, з чим це зв'язано. Ну, в общем, Starbucks мене дуже розочарував останнім часом і розочаровує, і продовжує розочаровувати, тому що дуже так собі. Говнецо. Так, говнецо. Я, кстати, тут знаходжуся на Fashion Street Budapest, тому йдемо трішки на break time. М-м. Кавку попити. Ну, це ось про це, що я вам і казав. Сяде грязь, сяде бруд, столики не прибирають. Ну, тобто, для чого це все? Я маю приходити і сідати за грязні столики, ну, блядь. Це е, трішки, я вважаю, е, прогон. Так, тоді давайте, друзі, не будемо дивитися на грязь і бруд е, на землі. Давайте насолоджуватися кавою, кавою. І будемо собі піднімати настрій не з того, що працівники не працюють, і... а з того, що піднімемо собі настрій самі. На такій не дуже гарній позитивній ноті ми йдемо пити каву. Хотів собі купити кружку, але вже її немає. Така була прикольна фіолетова. У мене, кстати, є отакий. Але я татові залишив у фурі, щоб він мав собі такий термос. Ціни ад, якщо чесно. Блядь, за кружку дати шість тисяч форінтів, пішли вони нахуй. Так, ідемо вибирати щось попити. Ось таку лаче мачатто я купив. Ну, про чистоту я краще промовчу в туалеті. Я ніколи не знімаю туалети, тому що я вважаю, що це особисте, але, блядь. Ой, крінж, йду я пити свою мачатту. Ммм, як це мило, і сердечко намалювали. Так, у мене сьогодні новинка у, із Старбакса. Лавандова мачатта. І зелені, і фіолетові. Я вже прям бачу, як я сижу на туалеті завтра і радію, що я обрав а, Starbucks. Тут, звісно, біля мене дуже гарно. Взагалі дуже гарно. Чистота тут взагалі на найвищому уровні. Ну, що можу зробити? Давайте почнемо вже пити цей смаколик.
Що я а, помітив, а, я собі затаївся біля пальми. Все це все віддвинув, грязну посуду. Що я міг зрозуміти? Що персонал його дуже мало. І персонал а, не встигає... Mm-hmm. Смачно, голуб щас мені насере на голову. Він мене явно... Угорські голуби мене преслідують, я так зрозумів. Вони хочуть на мене накакати. Mm-hmm. Зато я сходив в туалет безкоштовно. Ні, ну, типу, не безкоштовно, а я там тикав чек-чек, а воно сенсор не працював, тому я пройшов мимо турнікета, як шакал. Так, оберну вам так красиво. Це дуже круто, це дуже... У мене столик ходить. Він так ходить, ходить, я не можу е, зняти вам нормально. Mm. Mm. Смачно, дійсно смачно. Це, типу, лаванда, матча зелена, mm. лате. Новинка, ну, прям дуже смачно, якщо чесно, смачно. Mm. Ще ще поговоримо, бо папа пацик прийшов прибирати стіл, стільчик, тому що я продовжу, продовжу. Так, добре, вже хлопець пішов, вже стіл якось зафіксував, куди не йшло. Купив я ще собі вітамін ватер з колагеном, так як у мене дуже багато кудись пішло колагену. І я повинен тепер його пити. Стараюся пити а, у водичках цей колаген. Таблетки поки що не хочу. Дам трішки цукру, тому що щось мені не дуже цукрене. Тут є лед, лаванда, молочко. А, таке я взяв на безлактозному, тому що щось у мене з організмом ем, твориться. Щось у мене я не можу. Все, зараз ми ось візьмемо і сколотимо це добро, щоб воно не було таке фіолетове. Зараз ми на нього бубулькаємо. О, тепер вийшло ніби гівно. Гівно з-під е, голуба. Mm. Mm. Тут, може, і виглядає не дуже, але смачно дуже. Ось, купив я е, це лате матча лавандове. Далі взяв водичку е, з вітаміном Д та колагеном. Що я ще взяв? А, ще одну водичку просто газовану. Як ви могли зрозуміти, в мене впала вода. Прямо на вулицю. Прямо туди. До Філіп Плейна. Певно, хоче, щоб я щось купив у Філіп Плейні. Ні, тут просто... <gasps> Позирай, ще раз упала. Йоп, мать, блядь. Оце треш. Це такий стіл. Такий стіл, дивись, вона, він ходить. Як моя жизнь. Туди-сюди. Коротше, так потримаю, швиденько з вами поговорю так.
А, так, каву я купив, водичку я купив, продовжимо. І одну мінералочку. Це все, що я купив. Це все коштувало п'ять тисяч форінтів. Це таке, типу, ну, п'ятсот п'ятдесят гривень або шістсот, не пам'ятаю, не знаю, скільки тепер курс. Такі пальмочки, дуже гарні, такі травички. М, я вважаю, що дорого. А, не те, що я дуже мало заробляю, а те, що рівень зарплат у Європі не такий аж дуже високий, щоб могли люди собі дозволити всі прям ходити кожен день на каву. Ну, не знаю, для мене я б хотів трішки, щоб було дешевше, але смачно, все ж таки бренд розкручений, тому такі ціни. Повторюся ще раз, що дуже мало персоналу працює. Є і тераса дуже велика. Це на Fashion Street дуже велика тераса. І туди, і, ем, і внутрі дуже багато людей. Замовлень дуже багато, вони стараються, бідні, але це вже, знаєш, питання до е, керівництва, що треба більше брати персонала, щоб було все добре, щоб люди не розгрібали а самостійно посуду, ви ж перше бачили. Як на терасі, все на землі, все на столах. Вони просто, бідні, не встигають. Тому питання до власників Starbucks. Я напишу вам на гарячу лінію і попрошу трішки більше персоналу. Це ж ваш бренд, це ж ваша реклама, ваше лице. Тому я можу з вами співпрацювати, навіть працювати у вас. Ви тільки, ви тільки цей, ви тільки напишіть мені, подзвоніть. Я вам напишу лист, а ви мені відразу напишете. Ось. Або можу бути вашим копірайтером, або а, рекламним агентом, або вашим піарщиком. Ви тільки подзвоніть. Call me, please. Вот. Коротше, йду я пити свою каву, то вона вже щось і застила. Почався дощ, як ви бачите, вже щас будемо мокнути. Свічку я не купив. Ну так собі, друга частина влогу з ярмарки така собі, не дуже вдала, але слухайте, що міг, то показав вам. Багато туристів і всі дручаються, всі толкаються, всі воняють, потіють. Ох. Такі походеньки явно не для мене, я думаю, що це з роками приходить. Раніше я прям дуже любив шопінг, двіж, люди, толкатися, теж пищати, квіліти. Тепер це прям не моє. Я не кажу, що мені вже триста років, але певно, я вже переріс це, чесно. Mm-hmm. Дуже смачно. А, як смачно, Джорджіо, це так мило. Одна милота, що я ходжу в Starbucks, це із-за того, що вони пишуть мені а, моє ім'я. Це так мило, це так... М-м. Так, знаєш, мі-мі-мі. Кстати, я напроти а, Алінта магазину. Треба зайти подивитися яєчка і пасочку. О, мужчина пішов моєї професії.
Але, на жаль, я не працюю по професії. Ви скажете, що я клоун? Ні. Я актор по професії кіно, тому чекаю поки що запрошення ще з Netflix. А вони а, ніяк мені не подзвонять. Певно, номер мій потеряли. Вот, тому, тому що під вечір, може, піду ще трішки по супермаркету, по торговий центр, ще зайду в Пуму, може, штани собі найду. Спортивні такі на роботу, якісь прикольні, щоб мене не парили. Вот, тому, тому сьогодні ось такий друга частина такого обзорчика. Всім гарного дня, не скучайте, беріть з собою парасольки, тому що дощ, дощ. Я ще, кстати, ще зайду за парасолькою. Треба купити парасольку, тому що у мене немає, а я ще змокну. М-м. Тому всім гарного дня, побачимося і до нових зустрічей. З вами був Юрчик Мурчик, і не забувайте підписати на канал. Пока!